Всім привіт! Мене звуть Євген Кураш, я технічний спеціаліст компанії BAKOTECH, займаюся професійно рішеннями вендора Fortra і сьогодні хотів би розповісти про клас рішень Security Awareness і продукт Terranova. Перше, з чого почну, це проблематика. І вона насправді дуже проста для світу І Б, це людський фактор. І насправді зараз я бачу статистику, що біля вісімдесяти відсотків перепадає на якраз інциденти І Б всередині компанії і в п'ятдесят разів перевищує ймовірність потрапити на умовно інсайдера всередині компанії, ніж отримати якийсь вразливий файл зовні, якусь складну A P T-атаку зовні. Людський фактор – це зрозуміло, але ми повинні отримати якісь рішення. І насправді Security Awareness якраз створений для того, щоб навчити співробітників, як правильно працювати з критичними даними. Є багато людей, умовно, є помилки, є помилки в роботі з персональними даними, з конфіденційними даними, пі сі ай ді ес ес і так далі. Тому е, є також і багато проблем в цьому ринку, тому що курси – це тема, яка може бути зроблена професійно або може бути просто недієва. Перша з проблем, яку можу виділити на ринку Security Awareness, це дуже простий поріг входження. Тобто будь-яка компанія, будь-який е, спеціаліст чи вендор може створити умовно курси, але не факт, наскільки вони будуть продуктивні е, на великому enterprise рівні. І е, друга проблема – це якраз комплексність. Е, також я не бачу і немає е, зараз у світі рішення, яке може включити всі модулі по навчанню співробітників, фішинг компанії, перевірка знань та аналіз працездатності такої системи. Тому пропоную перейти відповідно до рішення Terranova Security Awareness і розібрати, які саме особливості є в ньому на прикладі чотирьох основних тез. І перша теза або особливість – це експертність. Fortra вже давно почала наймати на роботу ЦИСО фахівців. Security офіцери зараз приймають активну участь в розробці продукту і також в наданні послуг іншим компаніям, як створити свою систему по навчанню співробітників. Наступне – це стратегічні партнери. Також, що відноситься до експертності, такі компанії, як Microsoft і Cisco, мають договіри з даним продуктом Terranova, і вендор Fortra займається саме платформою навчання для таких великих вендорів і також має великий досвід в організації подібної програми. І з цього плавно випливає наступний модуль або теза – це якраз персоналізація. Сама консоль, сама система може бути підлаштована під взагалі різні потреби компанії. Можна кастомізувати логотипи або прибрати їх, і можна використовувати багату кількість мов. В Microsoft була така вимога, що компанія, да, і рішення повинно працювати на різні регіони і в тому числі підтримувати і російську, і українську мову. Тому ви можете знайти в Terranova досить, досить велику кількість курсів в українському озвучуванні, наприклад, і також можете знайти можливість кастомізації і можливість вже адаптувати рішення під себе. Третя особливість – це автоматизація. Будь-що в системі ви можете поєднати між собою і налаштувати умовні графіки запуску або е, курс кампаній, або фішинг кампаній, і автоматично появу аналізів, результатів, звітів щодо е, цих проведених тестів чи цієї, тієї чи іншої компанії. І остання теза – це безпосередньо комплексність. І я хочу її розібрати на прикладі дуже простого питання, з чого ж все ж таки складається Terranova, які в неї є модулі. Одразу хочу зробити ремарку, всі модулі є одразу в базовому сьюті, тому немає якогось модулю, який ви не знайдете, або він є в досить великому сьюті, все це є як одне рішення, тому давайте їх розберемо. Перший з модулів – це, звісно, програма курсів. Це можливість обирати з будь-якої і досить великої кількість курсів, і які це саме є типи. По-перше, це звичайні курси для співробітників, для кінцевого користувача. Вони можуть бути десь приблизно вісім-десять хвилин на один курс. Він може в форматі або кіберігри, або е, просто відео з опросником, з можливості пройти якийсь тест, або здати екзамен. Також є курси, це нано-відео або мікровідео, вони відрізняються або взагалі одну-дві хвилини, або чотири-п'ять хвилин. Вони предназначені для того, щоб швидко донести якусь інформацію і розкрити якусь І Б тему. Також, відповідно, є курси, спеціалізовані під фахівців інформаційної безпеки, які вже можуть бути більше сорока хвилин. Це приблизно склад відео, текст, тести. І це може бути такі ланки, як ейч ар-департамент, як хелпдеск, менеджери або кінцевий користувач. І також це великий розділ Compliance, все, що стосується стандартів пі сі ай ді ес ес, джі ді пі ар, це робота з конфіденційними, з персональними даними, це також курси, які приблизно можуть йти від десяти хвилин до тридцяти і більше.
Наступний модуль – це перевірка знань. Що це означає? Це дуже просто. Ми повинні отримати всю інформацію, відповідно проходження курсів, повинні знайти якісь рішення по винагородженню тих чи інших співробітників, чи навпаки запровадження якихось санкцій або повторне проходження курсів. Тобто цей модуль він нам показує аналітику і допомагає в оптимізації нашого робочого часу і подальшої конструкції курсів. Третій великий модуль – це модуль фішингових кампаній або фішинг-симулятор. Його основна задача полягає в тому, щоб не просто провести аналіз і, скажімо так, протестувати співробітника, але практично застосувати конкретний метод атаки, це фішингові атаки, на поштовий сервер, на поштовий клієнт співробітника. Є також модуль під назвою «Аналізатор результатів», який показує в реальному часі, скільки і як якісно відповіли або зреагували співробітники на фішинг-кампанії. Це може бути різні тести, є різні фішинг-темплейти, шаблони для розповсюдження на персонал і, відповідно, різні рівні підтвердження ризику. Наприклад, той чи інший співробітник міг не просто відкрити той чи інший лист в пошті, він мог міг перейти, перейти за посиланням, міг заповнити якусь форму на фішинговому а, сайті, і також він міг завантажити якесь приховане вкладення. Відповідно, все це різні рівні е, ризику, і Fortra це також детектує, може одразу відобразити. І наступний модуль, він також як окремий ризик фішингу, це фішингова кнопка, яка може бути вбудована в поштовий клієнт користувача. І це е, підхід з іншого боку. Користувач може не просто не відкрити лист, е, помітивши його як е, досить вразливий, він може ще повідомити адміністраторів і е, запобігти розповсюдженню цієї фішингової атаки. Ця кнопка, вона, до речі, дозволяє ще також додатково інтегруватись з іншим продуктом вендора Fortra, це рішення PhishLabs, яке автоматично буде захищати вашу пошту. При натисканні кнопці повідомлення буде відправлено в даний продукт для додаткового аналізу а, якимось або алгоритмом, або фахівцями інформаційної безпеки вендора, а, які зможуть додатково дати свій вердикт щодо якість, якості того чи іншого листа. Останній великий модуль – це, звісно, конструктор курсів. Ви можете самостійно змінити порядок курсів, змінити їх розташування, кількість і тому подібні речі. І також є підтримка SCORM формату, тобто можна розробити свій власний курс, завантажити його в консоль управління системою і розповсюджувати по компанії. Наприклад, це якісь продукти І Б, які вже у вас є в компанії, D L P, антивірус, E D R або firewall системи. Ви можете написати інструкцію і розповсюджувати цей курс на колег-співробітників або джуніор-фахівців.
Ну і остання особливість глобальна – це мобільна версія або мобільна гейміфікація. Основною логікою будь-якої гейміфікації є простота використання. Тому, як бачите, сама Terranova підтримує як і кіберігри, так і три де-ігри, різні види курсів, це і мікро-відео, нано-відео і тому подібні речі. І все це можна бути, може бути відкрите з мобільного телефону, з браузеру, можна переглядати це на власному смартфоні, в транспорті або в, в якоїсь подорожі і отримати одразу результат, винагороду або здати екзамен. Як висновок хочу сказати, що в системі вже готова стратегія розвитку і стратегія навчання співробітників на наступні дванадцять місяців. Ми можемо поділитися цією стратегією з вами і обсудити можливість або інтеграції, або проведення пілотного тестування, або розроблення вашої особливої стратегії навчання співробітників, перевірки знань і аналізу результатів. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!